Вітаю, друзі! Хочу розповісти коротко і по суті, скільки ж методів заробітку є на платформі Magic Lime. І так, по порядку. Перше, Marketplace. Якщо ви підприємець або виробник товару чи мережевик, який зацікавлений у пошуках покупців нових, то ця опція для вас є абсолютно безкоштовною. Так, так. Скажу з власного досвіду, я сама виставляю товари на маркетплейсах, і це не дешево. Переважно всі беруть від п'ятнадцяти і більше відсотків з продажу. Ось, а хто продає товари по місцю, по місту, то ще й платить великі гроші за оренду. Отже, ще раз наголошую, що маркетплейс на платформі Magic Lime є абсолютно безкоштовним для всіх зареєстрованих користувачів. Ось, і другий такий вагомий момент – це те, що ви можете продавати свої товари тільки за криптовалюту U S D T та Bitcoin. Вони легко виводяться, конвертуються на будь-який криптогаманець, на будь-який гаманець, на любу карточку, на любу валюту абсолютно любої країни у всьому світі. Ось, як це все робити, це все є, не переживайте за це. І е, спитаєте, де ж вигода компанії, <laughs> так? Ну, по-перше, компанія не зацікавлена, щоб з вашого заробітку отримувати якийсь відсоток. Ну, звучить так досить дивно, да, і странно, скажете. Е, як же все відбувається? Припустимо, у вашої знайомої є товар, ви її реєструєте по своєму посиланню. Знайома виставляє, наприклад, щось ходове, крем, вітаміни, можливо, якийсь курс. Ну, припустимо, за п'ятнадцять U S D T, за п'ятнадцять доларів. Що ж робить компанія? Компанія до цієї суми автоматично додає п'ятнадцять відсотків. Є чат, де одразу тебе консультують, як виставляти і так далі. Із цих п'ятнадцяти відсотків два відсотки отримаєте ви за те, що запросили цю людину. І два відсотки отримає людина, яка запросила покупця. Тобто ви отримаєте два відсотки за продавця свого, а людина інша отримує за свого покупця. І одинадцять відсотків йде в компанію на утримання сайту та інші потреби і для розвитку. Ось, якщо, припустимо, ваша знайома за місяць продасть сто курсів по п'ятнадцять U S D T, вам в кабінет прийде дохід в сумі триста доларів. Круто! За що ж спитаєте, так? Та за залучення і за те, що ви зробили цю одну дію, за те, що ви поділилися зі знайомою і допомогли їй зареєструватися і додали в чат. Ось так можна виставляти на маркетплейсі товари, послуги та цифровий продукт. Другий інструмент – це бі ту бі. Я не сильна в тих обмінниках, а хто там, наприклад, ще далекіше, чим я, ну давайте так своїми словами поясню. Це, хто пам'ятає, що років двадцять-тридцять тому були на базарі такі валютчики, мінялови, <laughs> які міняли гривні на долари, ну, на любі валюти. Потім вже настали обмінники. І от останні роки все перейшло онлайн, і тепер кожний такий валютчик може сидіти вдома з телефончиком або десь на пляжі, попивати мохіто. Головне, щоб був інтернет. Ось.
Кстати, дуже зручно в інтернеті можна вибрати і будь-який банк, на який перерахувати кошти, і вибрати людину з рейтингом, і обміняти по найвигіднішому курсу, і так далі. Третій напрямок – це в компанії є своя власна криптовалютна біржа. Я тут взагалі <laughs> далека, ось знаю, що вона запустилася всередині поки що платформи і тільки для зареєстрованих користувачів. І скоро вийде у простори інтернету. Ну, суть вам не розкажу, це для таких продвинутих трейдерів, чи як їх там називають, да, біржовий, біржовий трейдер. Тобто купив, продав там і так далі. Кому, наприклад, буде більш там потрібні якісь деталі цікавити по цьому напрямку, то звертайтесь до людини, яка вас запросила, і вона вам надасть всі готові матеріали по тому інструменту, ну, який вас цікавить. Четвертий інструмент – це рекламний кабінет для тих, хто просуває свої товари та послуги. Ось так. П'яте – це власний чат-бот у Телеграмі, бот-конструктор для створення лендінгів. Шосте – це онлайн-школа. Сьоме – це навчальні курси, вони безкоштовні є і платні, тобто можна навчатися. Також є гра Lime City, поселення, яка тестилася близько року на платформі, і сьогодні буде до неї буде таке йти доповнення, дороблений план. Я писала якось у сторісі, нефтяна вишка. Це буде план детального заробітку, виконуючи умови гри за проходження рівнів. Дохід по цій грі буде складати чотири сотих біткоїна, це десь чотири з половиною тисячі доларів. Дев'яте – це гра Хімеріон. Не знаю, не скажу, кому буде цікаво, ну також пишіть. Десяте – це програма лояльності. За активність на платформі отримаєте бонуси, рейтинги і маєте можливість придбати щось зі знижкою. І одинадцяте – це бонусно-накопичувальні програми. Саме в них ми і заробляємо. Ось, але тепер давайте трошечки відійдемо назад і згадаємо жовтень дві тисячі тринадцятого року, коли один біткоін коштував сто доларів. Хто міг би собі дозволити купити один біткоін? Я думаю, що всі присутні в чаті. А хто міг би купити десять? Ну, думаю, також би всі, так? Ось, а якби ми, да, знали, що він так виросте, то тим більше б купили б. Ось, ну, так як ми, бачите, не розбиралися в тому і боялися. Ну, ми зазвичай, да, люди такі ж боїмося чогось нового, незрозумілого, е, коли не знаєш гарантій ніяких не маєш, і ну, так вийшло. Так вийшло, що ми не купили. Но <laughs> давайте на сьогоднішній день перенесемося і скажіть от собі чесно, хто міг би сьогодні купити один біткоін? Ціна його сьогодні в нас більше ста десяти тисяч доларів.
Ну, напевно, ніхто з присутніх в чаті, а про десять я взагалі мовчу. І саме у бонусно-накопичувальних програмах нам не потрібно купувати, трейдити і так далі. Компанія пропонує заробити. Почуйте це слово саме заробити. один, десять, тридцять, скільки хочете. Тобто є готовий план, є кількість рівнів, є певні дії, які потрібно пройти і заробити свій біткоін і не один. Ось так, друзі. Я свій вибір зробила, я тут, я навчаюсь, я заробляю, я допомагаю своїм партнерам щодня заробляти у валюті, яка на піку росту у нашому світі. Надійно і гарантовано. Тому, якщо ти тут, значить тебе цікавить дохід. Тому не зволікай, пиши людині, яка тебе запросила, обирай інструмент для свого доходу і чекаємо тебе у команді. Ну все, я закінчила з найщирішими побажаннями і до нових зустрічей!